Як зійдуть сніги із гір потоками, ой, глибокими навесні, квіткою наснишся синьоокою, вдалині мені вдалині. Але осінь отой слід листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, я мов коло зелен колос нею повен. Впаде жовтий лист і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, він мов коло зелен колос нею повен. Впаде жовтий лист і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.